Отже, продовжуємо з вами розглядати тему нівелювання за квадратами. І ми з вами вже побудували горизонталі на минулих слайдах, ось такі лінії отримали. В нас в наявності є шість квадратів. І тепер перед нами виникла наступна задача, а саме нам необхідно побудувати лінію нульових робіт. І е, порахувати, який же в нас буде баланс земляних робіт. Скільки необхідно зрізати і скільки насипати для того, щоб в нас була рівна горизонтальна, горизонтальний майданчик під майбутнє будівництво. І перед тим, як ми розпочнемо з вами обчислювати робочі відмітки на кожній вершині нашого квадрату, нам необхідно порахувати за цією формулою, що ви бачите на слайді, значення нашої проєктної відмітки. Вона позначається аш нуль і рахується за формулою. У чисельнику ми з вами повинні чотири помножити на суму наших відміток, які будуть спільними для чотирьох вершин квадратів. Якщо ми подивимося з вами на сітку квадратів, то ми бачимо, що точка номер шість і точка номер сім, тобто шоста, сьома вершина квадрата, вони є спільними для ось цього квадрата, да, першого, другого, третього, четвертого. Точка номер сім аналогічна буде спільною для цих чотирьох квадратів суміжних. І отже, ми візьмемо з вами значення сто сімдесят цілих сімдесят вісім сотих і додаємо до значення сто сімдесят цілих сорок чотири тисячних. Це буде наша сума А. І ми підставимо в цю формулу у чисельник і помножимо на чотири. Далі ми беремо з вами і додаємо плюс два помножено на суму Б. Що таке сума Б? Це е, сума відміток наших вершин квадратів, які є спільними для двох квадратів суміжних. Тобто, це, якщо подивимося на малюночок, буде точка номер два, номер три, номер вісім, одинадцята, десята і п'ята. І нам, у нас ще залишилися вершини номер один, чотири, дев'ять і дванадцять. Вони будуть в нас належати лише одному квадрату і більше нікому. І ці висотні відмітки, отже, сто сімдесят дві цілих двісті вісімдесят два плюс сто сімдесят цілих двісті тридцять один Плюс сто сімдесят дві цілих триста дев'яносто два і плюс сто сімдесят цілих дев'яносто чотири сотих ми з вами додаємо, щоб знайти суму С. Сума С ні на чого більше не множиться, вона так і залишається. І у знаменнику у нас з вами буде чотири помножити на n. Що таке n? Це кількість наших квадратів. Відповідно до цього малюнка у нас з вами шість квадратів, і отже ми будемо отриману суму у чисельнику ділити на чотири ж шість – двадцять чотири. Я думаю, тут питань не буде. Отже, ми з вами А, Б і С не беремо шість плюс сім, а беремо їхні висотні відмітки, ті, що ви порахували і в останній колоночці нашого журналу нівелювання, і які ми з вами вже використовували ось ці значення для побудови горизонталей. Що далі робить? От в нас виписані, це вже такі без горизонталей, в нас пуста сітка квадратиків. Ми з вами виписали висотні відмітки цих точок, і з вами у лівій частині показано розрахунок, як рахується сума А, сума Б і сума С. І, відповідно, отримані значення на основі обчислених висотних відміток цих точок вершин квадратів ми підставляємо у формулу. І отримуємо, що лінія, проєктна відмітка аш нуль В в нас отримала таке значення сто сімдесят цілих дев'ятсот три сотих метри. Що тепер нам робити з цією проєктною відміткою? Ми з вами тепер на основі відомої проєктної відмітки і на основі ось цих виписаних вершин наших квадратів будемо рахувати робочі позначки, тобто знаходити аж маленьке. Ми будемо з проєктної відмітки віднімати по черзі кожну позначку вершини квадратів. Я вже за вас виконала ось ці обчислення, і на даній схемі в масштабі одна п'ятисота, ну, як правило, це все виконується, вже підписані значення, частина з цих робочих позначок додатня, а частина від'ємна. І нас цікавить тепер, так і повинно бути, це нормально, що деяка частина додатня, деяка від'ємна. Нас цікавить, де буде проходити лінія, у якій буде значення дорівнювати нулю. Тобто робоча позначка буде дорівнювати нулю. Ну, відповідно, що ми можемо, якщо будемо розраховувати лише на логіку, да, логічні дії виконувати, що нуль проходить між позитивним та негативним значенням. Отже, на стороні два, три, десь ми не знаємо, що ще з вами, в якому місці, тут вона буде проходити або в цьому місці. Між точками два і шість буде в якомусь місці проходити ця точка, яка буде дорівнювати нулю.
Між точками п'ять і шість, отже, при переході від мінусу до плюсу буде знаходитись нуль. І між точками шість, десять, да, ось тут буде. І ще у нас є сторона десять, одинадцять, тут також буде десь розташована така точка. Отже, на всі інші значення, на е, два від'ємних значення, да, між двома від'ємними значеннями не може бути нуля. Так же, як і між двома додатніми значеннями також нуля бути не може. Тому ми з вами тепер можемо застосувати один з відомих методів або розрахувати і знайти, де саме нам необхідно відступити від сторони квадрата, від тієї або іншої його вершини. І залежно від цього ми знаходимо або х, або y за цими формулами на дванадцятому слайді. Або ж ми можемо, знову ж таки, застосувати вже відомий для нас метод палетку використовувати, або е, допоміжну колонку, на якій будуть якраз зображені усі робочі відмітки через певний інтервал, і нас цікавить, де саме буде перетинати наша сторона е, значення з нулем. Як користуватися цими формулами? Дивіться, нам відома з вами довжина нашого, сторони нашого квадрату. Ну, позначимо її d маленька. Вона вам буде заздалегідь відома. Ось це значення d нам відоме. Далі, у нас є з вами вершина квадрата, робоча відмітка на якійсь вершині квадрата. Ну, наприклад, нехай це буде там ось це значення. Давайте з вами візьмемо мінус нуль цілих п'ятсот шістдесят дев'ять. Тепер ми з вами ось це значення мінус нуль цілих п'ятсот шістдесят дев'ять, давайте я вам напишу, п'ятсот шістдесят дев'ять, будемо підставляти сюди. Але ж ми будемо з вами за модулем брати ось це значення. І внизу ми також за модулем будемо значення А брати нуль цілих п'ятсот шістдесят один. І будемо додавати іншу за модулем робочу відмітку, робоча відмітка Б. Так як ми, вибачаюсь, так, ось тут, нуль цілих зі знаком п'ять сотих, нуль цілих п'ять сотих. Ось ми з вами взяли ці значення. І де нам також відомо, ми підставимо, ну, нехай там буде двадцять метрів, наприклад, і порахували за формулами, знайшли значення іксів. І тепер ми з вами від цієї точки, яка у нас в чисельнику, ось тут була, ось це значення х ми з вами відкладаємо.
І дивіться, ми можемо з вами для контролю двічі виконати ось ці дії. Ми з вами знайшли х, але ж ми можемо з вами знайти і значення y. Я вам спеціально іншим кольором позначила. Це все ми з вами не малюємо. Нас цікавить саме ось ця точка, лише одна точечка. Можете наколом ніжкою циркуля це зробити, або якось там легенько олівчиком намалювати. Ось ці стрілочки малювати не потрібно, це лише для пояснення саме для вас. Тепер ми можемо знайти y. Наприклад, я хочу від третьої точки, скільки мені в цю сторону відкласти, яку відстань. Я тепер замість b буду підставляти нуль цілих п'ять сотих, відстань d, довжина сторони квадрата у мене однакова, і сума а плюс b, тобто нуль цілих п'ятсот шістдесят дев'ять плюс нуль цілих п'ять сотих, в мене залишиться взагалі без змін, ось ці значення. І отже, я можу для контроля знайти x і y, скласти ці значення, і в мене що вийде? В мене вийде довжина мого квадрату. Давайте розглянемо на дано, для даних підрахунків. Ось я підставила формулу х, в мене вийшло вісімнадцять цілих триста вісімдесят чотири метри. Ну, в принципі, три знаки після коми цього достатньо, можна навіть і два знаки після коми залишити, залежно від того, якої точності ви бажаєте досягнути. І для контролю я знайшла y за другою формулою. В мене вийшло одна ціла шістсот шістнадцять тисячних метрів. Я знаю, що довжина сторони квадрата в мене буде двадцять метрів. Отже, якщо я буду складати x і y, то в мене повинно вийти рівно двадцять метрів. І якщо ми з вами складемо вісімнадцять цілих триста вісімдесят чотири плюс одна ціла шістсот шістнадцять тисячних метрів, то в нас якраз вийде двадцять метрів рівно. Що це нам е, говорить? Ці дії нам кажуть про те, що ми абсолютно правильно виконали з вами і визначили ось ці відстані x і y. І отже, коли ми цю відстань з вами відкладемо, то ми якраз знайдемо те місце, де буде точка з робочою відміткою, яка буде дорівнювати нулю. Ті ж самі дії ми з вами робимо для сторони два шість, для сторони шість п'ять, для сторони шість десять і для сторони десять одинадцять. І таким чином, ось тут я вам позначила синеньким кольором отримані точки. Тобто ми з вами знаходимо x і y на кожній стороні, да? Наприклад, тут знайшли x, відклали його, отримали точку. На стороні п'ять шість ми з вами вже беремо ось ці робочі відмітки, да? Це вже в нас А і Б, ось ці значення, де в нас постійно двадцять метрів, який би ми з вами квадрат не розглядали.
І тепер ми відклали ще х. Ось тут у нас утрималася точечка, ось тут точечка, ось тут. І тепер нам все, що залишається під лінієчку, це не плавна лінія, це буде ламана лінія. Ми з вами з'єднуємо ось ці точки і отримали лінію нульових робіт. Вона, як правило, зображується жирною червоною лінією. І саме ось ця лінія, вона нам вказує, що все, що в нас лежить лівіше, да, зі знаками мінус, тут, відповідно, нам необхідно буде досипати для того, щоб до рівня нуль дійти. А з цієї частини нам необхідно зрізати зайве. А саме по цій лінії нам нічого робити не потрібно. Вона, як би мовити, є такою межою між додатніми та від'ємними значеннями. І тепер що ми робимо? Коли ми побудували лінію нульових робіт, тепер ми можемо порахувати з вами і е, порахувати, скільки ж нам зрізати і скільки нам засипати ґрунта. Ще другий спосіб на даному слайді. Щоб не рахувати ікс і ігреки, ми можемо ось таку е, додаткову допоміжну колоночку побудувати. Наголошую на тому, що ширина цієї колонки повинна бути дорівнювати ширині е, нашої сторони. Якщо ви робите іншу якусь, тобто це в нас D, да, в масштабі, в одна п'ятисота масштабі, це сторона D, двадцять метрів. В даному масштабі у нас в одному сантиметрі буде п'ять метрів, а це значить, що ширина цієї колоночки буде дорівнювати чотири сантиметри. Що ми далі з вами виконуємо? Як користуватися цією додатковою колонкою? Ну, це як альтернатива першого способу. Вона не поступається за точністю. Принцип такий самий, як ми будували з вами горизонталі, використовуючи цю ж колонку. Ми з вами через рівні відрізки нумеруємо через нуль цілих одну десяту, да, вверх в нас зі знаком плюс підуть ці значення, вниз зі знаком мінус. І шукаємо, ну, наприклад, у мене є сторона два, три, да? Я повинна відкласти на одній стороні точку два з позначкою мінус нуль цілих п'ятсот шістдесят дев'ять. Десь ось тут ця, ця буде точка. Ну, єдине, що необхідно підписати, да, що це точка номер два. І на протилежному боці я шукаю точку номер три. Ось у мене ця точка буде в цьому місці. Тепер я їх з'єдную під лінієчку і дивлюся, в якому місці, а це буде ось це місце, де перетне е, значення нуль. І ось цю відстань я повинна відкласти від третьої точки, ось у мене третя точка є, Y відкладаю, синенька стрілочка, або ж я можу відкласти відстань ось цю довшу X від точки номер два, да, від якої сторони ми з вами вимірюємо цю відстань, від такої сторони ми її повинні відкласти. Просто роствором, е, розчином циркуля ми з вами знімаємо або лінійкою вимірюємо і робимо накол цієї точки. Ну і аналогічно ось ці всі інші точки ми з вами аналогічним чином можемо побудувати. Чи є якісь питання щодо побудови лінії нульових робіт?
Немає.
Зрозуміло, да? Добре, тоді переходимо до наступного кроку. Ось в такому вигляді у вас повинно отриматися такий малюночок. Зверніть увагу, що ми з вами різними кольорами засипку, там, де нам необхідно засипати, да, ми будемо червоним кольором з вами відмічати, а те, що ми зрізаємо, ми будемо жовтим кольором. І по цій лінії, лінія нульових робіт, вона червоним кольором жирною будується. І тепер єдине, що залишилося, нам порахувати е, картограму, тобто скласти, да, порахувати об'єм цих насипів і виїмок. І, звичайно, забігаючи трішечки наперед, хочу сказати, що бажано, щоб цей обсяг, те, що ми зрізаємо, і те, що ми з вами засипаємо, ось ця е, обсяг, да, вона повинна бути е, однакова. Ось ця червона частина і жовта. Але ж ми бачимо лише площу S з вами, а нам необхідно і площу порахувати, і обсяги, тобто ще в глибину з вами, да, йде, скільки зрізати відповідно до позначених ось цих робочих позначок. І ось ця формула V дорівнює S, тобто площа помножена на висоту і поділена на N. І тепер ми з вами, розбивши, знову ж таки, тут я прибрала жовтий і червоний колір, і залишила лише нумерацію наших квадратів. Дивіться, наприклад, ось цей квадратик з вершинами три, чотири, вісім і сім. Тут взагалі дуже просто порахувати його площу S. S квадрата – це квадрат його сторони. Сторона в нас двадцять метрів, ми двадцять множимо на двадцять і отримуємо чотириста метрів квадратних. І також ось цей квадрат зі сторонами, з вершинами сім, вісім, одинадцять, дванадцять, також його площа буде дорівнювати чотириста метрів квадратних. А ось ці, наприклад, да, ось ця фігура, це в нас отримався вже п'ятикутник, да, один, два, тут якісь точки з нульовими позначками п'ять. Його площу складніше порахувати. Чому? І як взагалі нам це зробити? Але ми знаємо з вами, наприклад, чому дорівнює площа трикутничка.
Площа трикутника ми з вами вимірюємо одну довжину сторони, іншу, множимо на масштаб, можна лінієчкою заміряти, і е, ділимо навпіл. І далі ми з вами, знаючи ось цю площу трикутничка, можемо від загальної площі, це буде чотириста метрів квадратних, бо це площа всього квадрата, відняти площу трикутничка. І ми таким чином отримаємо площу ось цього п'ятикутника. Те ж саме ми можемо зробити з вами і ось тут, знайти площу цього трикутника великого, да, і відняти від загальної площі всього квадрата отриману площу трикутника. І знайдемо з вами площу п'ятикутника отриманого. І так само і в цьому квадраті, і в нижньому квадраті. Куди ми ці значення з вами заносимо? Я для того, щоб було більш-менш зрозуміло, для вас зробила ось таку додаткову е, таблицю. В першій колоночці ми пишемо номер, номер нашої фігури. Да, один – це перший квадрат, але тут в нас зрізка, а тут в нас засипка. Ну, в мене пояснення англійською мовою, коли я читала лекції англійською, тому о, розумієте, да? Те, що нам зрізати, воно буде жовтим кольором, там, де засипати, буде червоним. І отже, ми пишемо за кожною нашою фігурою їхні розраховані площі. Ось у нас площі вже обчислені. Це в сантиметрах квадратних, далі ми переводимо в метри квадратні в нашому масштабі. І обов'язково, крім отриманих площ, нам необхідно знайти з вами усереднену, ну, висотну, да, скажімо так, відмітку. Ось це H, на який ми будемо з вами множити. Як його знайти? Ну, давайте розглянемо на цьому прикладі. Дивіться, коли в нас, наприклад, трикутничок, да, в нього три кути. Ось тут у нас значення нуль. Давайте я вам напишу. Робоча відмітка дорівнює нулю. Ось тут робоча відмітка дорівнює нулю. Чому вона дорівнює нулю? Тому що це лінія нульових робіт. Ми її будували за цими значеннями, що робочі відмітки будуть дорівнювати нулю. Тут все нібито просто і легко буде здаватися. Але ж в нас є ще третя відмітка, третя вершина, і її робоча відмітка буде дорівнювати нуль цілих сто двадцять три тисячних. І відповідно, щоб знайти H для фігури один б, ми повинні з вами H середню скласти три отримані значення, тобто нуль плюс нуль і плюс значення нуль цілих сто двадцять три. І поділити на кількість цих вершин. У нас три вершини. І от ми з вами нуль цілих сто двадцять три ділимо на три. І отримане значення записуємо в фігуру один б. Зверніть увагу, що ці робочі відмітки ми всі пишемо зі знаком плюс, тобто беремо їх по модулю.
Дивимося, фігура один Б, да? Ми отримали ось таке значення, і, відповідно, потім ми будемо множити площу на ось цю робочу, середню робочу відмітку. S помножити на H, ми отримаємо з вами площу В. Жовтим кольором я позначила ті місця, які були жовтим кольором позначені на самій фігурі, тобто те, що необхідно зрізати. А те, що червоним кольором було, я залишила без виділень ось таких. І отже, ми за кожною фігурою, за п'ятикутниками, за трикутниками знаходимо їхні площі, знаходимо середні їхні робочі відмітки. Ну, наприклад, ось давайте один, два, тут нуль, нуль і тут для п'ятої фігури. Для фігури один С. Як ми з вами знайдемо аж середню? Як знаходити площі, я вам вже щойно розповіла, що ми з вами будемо від чотирьохсот метрів квадратних віднімати площу ось цього трикутничка маленького, щоб знайти площу п'ятикутника. Ми будемо брати один цілих триста сімдесят дев'ять, ми беремо за модулем, тому я знаки мінус не пишу. Далі відмітка для другої точки це нуль цілих п'ятсот шістдесят дев'ять. Далі, тут в мене нуль, тут в мене також наступна це одна ціла сімнадцять сотих. Ось три значення я маю у чисельнику і у знаменнику я буду ділити на п'ять, бо в мене п'ять вершин п'ятикутника. Не дивлячись на те, що два останні значення – це в мене нулі. Тут саме головне бути дуже уважними і не помилитися в підрахунках. Дії одноманітні. Знову ж таки, ось у мене отрималося усереднене значення аж середнє, і тепер я його множу на е, значення триста дев'яносто чотири метри квадратних. Дивіться, щоб нам проконтролювати з вами, наскільки ми правильно з вами е, обчислили ці площі. Якщо ми з вами складемо першу е, фігуру, да, там, де потрібно зрізати, і першу фігуру, там, де нам необхідно відняти, то в сумі це буде чотириста метрів квадратних. Тобто це буде повний квадрат. Да? Площа цієї фігури один С і один Б, це будуть якраз площа всього квадрату зі стороною двадцять метрів. Це буде чотириста метрів квадратних. І таким чином ми з вами порахували по всіх наших фігурах, отримали значення. Що тепер робити? Ми ж з вами знаємо, що повинен бути обов'язковий контроль. І тепер ми складемо з вами всі наші отримані значення В об'єму для е, тих місць, які були забарвлені жовтим кольором, тобто там, де потрібно було зрізати, і там, де потрібно було засипати. Е, в ідеальному випадку вони повинні бути, ці обсяги робіт, однаковими, але ж ми з вами розуміємо, що це неможливо зробити. Тому є певний допуск на ось цю різницю, і вона не повинна бути, не бути більшою, ніж п'ять відсотків від загального об'єму насипу чи виїмки. І отже, за цією формулою ми можемо розрахувати з вами. Ми беремо суму всіх наших насипів, віднімаємо суму виїмок, ось цю різницю дельта ми знаходимо, множимо на сто відсотків, щоб у відсотках це все визначити, да? І ділимо на суму виїмок. І ось ця різниця не повинна бути більшою, ніж п'ять відсотків. В даному конкретному випадку вона перевищує. Тут ми з вами отримали десять цілих дві десятих відсотка. Це не є добре, да, ось таке розташування. І дивіться, ще один додатковий контроль є. Якщо ми з вами будемо, е, просумуємо, да, знайдемо суму всіх наших фігур, вона повинна бути рівною площі одного квадрату помножено на його кількість. Отже, у нас з вами шість квадратів, і ми шість множимо на чотириста метрів квадратних, отримуємо дві тисячі квадратних. Якщо ми склали, ми з вами прийшли до цього ж значення. Отже, все добре, і, відповідно, ми можемо продовжувати з вами рахувати далі. На цьому це все. Якщо є запитання, будь ласка, я готова відповісти вам.